Xxi століття принесло прорив не тільки в області інформаційних технологій, але і в агросектор. Особливо це стало помітно в появі нових сортів городніх культур, зокрема томатів. На зміну традиційним де барао і бичачому серцю прийшла ціла плеяда новинок різних форм і забарвлень для вирощування в теплицях, відкритому ґрунті і навіть на підвіконнях і балконах. Наприклад, назви новітніх сортів гаванська сигара, полуничне дерево, черрі-банану, турбореактивний самі говорять за себе. А помідор чудо землі взагалі представляється вершиною томатної аграрної практики. Походження томата сорту чудо землі. Автором сорту є селекціонер з Чернігова Дедерко Володимир Миколайович, індивідуальний підприємець з Полісся, вивів багато сортів томатів, які сьогодні успішно реалізуються на ринках України під брендом «Сибірський сад». Чудо землі заявлений як сорт, який претендує на великий урожай в будь-якій кліматичній зоні Європи, йому не страшні ні зайва спека, ні помірний холод, ні перепади температур. При класичному догляді він не втратить ні грама врожайності, ні ступеня м'ясистості, ні якості смаку. Саме тому вважається всепогодним, некапризним і легкоприсобляємим до будь-яких типів ґрунтів. Сорт зареєстрований в Держреєстрі РФ в дві тисячі четвертому році. За формою у вигляді красивого сердечка він нагадує відоме з давніх пір бичаче серце. Однак різниця є, і плутати ці два різних великоплідних виду не треба, і той, і інший плід можуть досягати маси шістсот-вісімсот грам, але смак у них різний, як і внутрішня порожнина. Чудо землі має більший відсоток солодкості, любителям великих м'ясистих томатів варто спробувати і порівняти обидва сорти, щоб мати дегустаційне уявлення про класичний варіант і новий зразок томата селекції Xxi століття. Характеристики куща і плоду, описати смак помідорів. Заняття непросте, тим більше, якщо відомо, що при різних умовах дозрівання в залежності від рівня вологості вони можуть міняти свою смакову палітру з більш кислих ноток на більш солодкі, але у дива землі червона м'якоть, соковитість, насиченість при будь-якій погоді залишаються на високому рівні, плід залишається завжди бажаним і ласим. Таблиця. Характеристики томата чудо землі, призначення. Салатний сорт куст середньорослий, сильний, максимальна висота сто вісімдесят — двісті сантиметрів, детермінантність, рослина детермінантна, що означає, що кущ не буде рости безрозмірно, а призупинить своє зростання на певному рівні, дасть квіткові кисті на верхівці, під якими в подальшому утворює нові пасинкові плодові зав'язі. Термін дозрівання середньостиглий, дев'яносто-сто днів з моменту висадки розсади в ґрунт, час збору врожаю в центральному поясі України з середини серпня до кінця вересня, дозрівання розтягнуто на період до один-п'ять місяців. Схильність до пустоцвітення і відсутствує плод, колір зрілого плоду малиновий.
Форма округлоплескате сердечко. Характеристика, заявлена Держреєстром, звучить як плід округлий середнеребристий, зелена пляма біля плодоніжки в зрілій стадії відсутня. Шкірочка тонка, м'якоть м'ясиста, смак соковитий, помірно солодкий, вага плодів до сімсот г на перших кистях, до триста вісімдесят г на наступних. Причому форма наступних може втратити чітку ребристість. У південних регіонах є рекордсмени вагою до один к, плоди дозрівають гронами, до десять-чотирнадцять штук на кущі, середнє число плодів в одному гроні – шість-вісім. Товарний вигляд: плоди не розтріскуються навіть від мінливої погоди, від спеки до прохолоди і навпаки. Збереження на кущі від стадії ранньої стиглості до стадії пізньої стиглості десять-дванадцять днів, лежкість в умовах холодильної температури до одного місяця для стиглих екземплярів і до двох місяців для недозрілих, схильність до захворювань, підвищена опірність фітофторозу, урожайність десять к з одного куща у відкритому ґрунті, дванадцять-тринадцять к з одного куща в теплиці, вихід товарної продукції, вище дев'ять нуль, фотогалерея. Характеристики томатів чудо землі. Чудо землі відноситься до детермінантних сортів і хоч досягає зростання сто вісімдесят — двісті сантиметрів, прищипування верхівки не потребує. Сорт томатів чудо землі не має схильності до пустоцвітіння, плоди зав'язуються на один нуль нуль. Плоди у дива землі дозрівають гронами, до десять-чотирнадцять грон на кущі із середнім числом плодів в одному гроні шість-вісім штук. Чудо землі вважається салатним сортом і для консервування в нерозрізаному вигляді не підходить сорт чудо землі. В середовищі практиків вважається серед нескладним по агротехнічним прийомам і відмінним за смаком. Вирощують сорт як у відкритому ґрунті, так і в теплицях. У районах з прохолодним травневим кліматом на відкритих ділянках доцільно укриття молодих саджанців куполом з плівки П Х. Порівняльна характеристика дива землі і бичачого серця. Обидва сорти досить привабливі і поширені серед городників. Чудо землі – екземпляр нового покоління томатів, бичаче серце – класика з середини століття. Що спільного і чим вони різняться? Серед загальних характеристик можна виділити високий зріст і детермінантність куща, ваговитість плодів до шістсот-сімсот грамів на перших суцвіттях, зниження ваги плодів до двохсот на наступних кистях, стійкість куща до фітофторозу. Відмінностей більше, головним серед них є різноманітність забарвлень бичачого серця в залежності від підвиду сорту. Так є рожеві серця абаканський, король Лондон, темно-бордові чорне серце, жовто-помаранчеві, жовтий гігант. Смак всіх підвидів приблизно однаковий, привертає лише різнобарвна палітра шкірки і м'якоті. За врожайності чудо землі і бичаче серце теж різко відрізняються. Серце аж ніяк не рекордсмен по врожайності, незважаючи на важку масу своїх плодів, відзначається максимальний збір в п'ять-шість к з куща.
у відкритому ґрунті, тоді як чудо землі може в урожайні роки перевищити позначку в десять к з куща. Позначається порода, адже добірний генетичний матеріал для дива удосконалювався десятиліттями, в той час як перед творцями серця основне завдання було велика маса плоду без оглядки на загальну вагу врожайності. Тому цілком очікувано, що кущ бичачого серця дає лише три-п'ять великих плодів за сезон, а далі виробляє звичайну дрібницю. У дива землі теж є невелика тенденція до втрати ваги плодів на наступних суцвіттях, але вона виражена слабкіше перші грона, безумовно сильні, потужні. До вісім плодів в зв'язці, наступні трохи дрібніше, але при цьому число плодів в кисті не змінюється. Істотною перевагою дива є відсутність тріщин в період його дозрівання на кущі. Навіть занадто спекотна погода або різкий вітер зі зливами не сприяють розтріскування. Про бичаче серце такого сказати не можна, деформація і розтріскування його плодів, на жаль, явище нерідке. На консервування ні перший, ні другий сорт томатів непридатні. В цілому вигляді вони не пройдуть через горлечко стандартної банки, а в перемеленому вигляді втратять свою оригінальну родзинку смаку. Обидва сорти гарні в свіжому вигляді. З'їсти гіганта, відкушуючи від нього по маленькому шматочку, то ще задоволення. Відгуки про томаті чудо землі, насіння просто бомба, одне до одного, схожість один нуль нуль, томати виростають стандартні, морозостійкі, круглої форми, урожайність двадцяти томатів з куща, але потрібна відповідна ґрунт, своєчасний полив, обробка від шкідників. І якщо це все дотримано, ви отримуєте відмінний урожай. Борода один дев'ять сім нуль х ц, Оцовік Цом Ревієв один сім один шість один дев'ять сім. Хто не маючи великого досвіду у вирощуванні сорту томата чудо землі, я отримала відмінний урожай. На нижніх гілках плоди досягли близько сімсот м. З куща зібрала безліч соковитих солодких томатів, всі чисті і акуратні, практично одного розміру. Сорт томатів чудо землі – справжнє диво для землевласників, достоїнств безліч, а недоліків я не побачила. Сібірахтс. Осемена грю оціві томаті два три, томат чудо землі оціві і фотохтл. Помідори сорту чудо землі є колекційними, вони виведені шляхом довгих селекційних робіт городників-любителів. Тому дістати насіння дуже складно, мабуть, це єдиний недолік даних помідор. Головні переваги – висока врожайність і відмінні смакові якості. Ви тільки уявіть кущ помідорів, на якому красиво ростуть гронами плоди, а на кожній такій грона може бути від дванадцяти до чотирнадцяти помідорів на кожній. Самі томати можуть важити від нуль цілих п'ять десятих до нуль цілих сім десятих. Так-так, це сорт великоплідний, помідори соковиті, солодкі, м'ясисті. Нютаквотхт. Оціві прореві в соціві томаті чудо землі юдівітивні сорт п'ять один два нуль нуль.
Агротехнічний процес вирощування томатів чудо землі. Томати чудо землі особливої аграрної політики не вимагають, починається процес з посіву насіння на розсаду. Тут все стандартно: протруювання насіння в розчині марганцівки, їх посів в ємності, пікірування в індивідуальні горщики, загартовування з другого тижня після появи сходів, достатнє освітлення, дотримання режиму поливу і вологості. Що краще, глухий парниковий ефект або режим провітрювання? Далі висадка у відкритий ґрунт або капітальні теплиці, переселення в теплиці в центрально-чорноземному поясі України може починатися з початком травня у відкритий ґрунт, не раніше двадцять-двадцять п'ятого травня, на Карпатах, Поліссі, Далекому Сході, ще пізніше, з першого червня. Якщо є небезпека поворотних заморозків в травні, то не завадить тимчасовий плівковий купол над рослинами. При цьому, щоб уникнути зараження фітофторозом або іншими пасльоновими захворюваннями, необхідно постійно моніторити температуру і вологість навколишнього повітря. Холодно купол над ними зберігаємо, жарко і надмірно вологу. Плівку прибираємо, приміщення провітрюємо. Пам'ятається, один мій знайомий десь прочитав, що помідорів треба створювати в теплицях парниковий ефект на рівні фінської лазні сауни. Він облаштував таку теплицю, що при вході в неї вологість відчувалася, як в жарких тропічних лісах. Він тремтів за свої томати і нікому не дозволяв навіть відкрити квартирку в теплиці для провітрювання. Перший час кущі, дійсно, росли і наливалися, як на дріжджах, однак тижні через три листя обм'якли, з'явилися темно-бурі плями спочатку на листках, потім на стеблах, зав'язалися помідори, але з деформаціями і тими ж плямами йому довелося терміново рятувати урожай і застосовувати лікувальні заходи в подвоєних дозах. Ця помилка вважається типовою для початківців-садівників. Багато хто думає, що Сибір не створена для теплолюбних культур і починають надмірно плекати своїх вихованців. Це неправильно. Дихати свіжим повітрям любить не тільки людина, але і всі рослини, і це свіже повітря ми повинні їм дати. До речі, тропічний клімат в його чистому вигляді вважається зовсім невідповідним для вирощування томатів. Саме тому садівник зобов'язаний рахуватися з кліматичним середовищем свого регіону і, якщо треба, вносити в неї розумні корективи. Посадка розсади у відкритий ґрунт, висадка у відкритий ґрунт теж відбувається стандартно за наступними правилами. Під кожен горщик з паростком готується окрема лунка глибиною двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, яка удобрюється торф'яною сумішшю або перегноєм, бажано внесення в кожну лунку двох-трьох жмень деревної золи, вона поліпшить і розкислить склад ґрунту, оскільки кущі високорослі, то необхідно залишати достатню відстань між ними, приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, така ж відстань прийнятна між рядами. Розрахунок посадки на один квадратний метр три-чотири куща. Паросток акуратно прикопується, рясно поливається відстояною нехолодною водою, знову прикопується, і земля біля стовбура вручну утрамбовується. Одночасно з посадкою бажано провести мульчування ґрунту в пристовбурних кіл. Для цих цілей підійде торф, солома, свіжоскошена трава. Мульча буде зберігати внутріпочвенну вологу і в деякій мірі оберігати рослину від непрошених гостей, комах, які не люблять шорстку і колючу поверхню соломи. Фотогалерея, правила посадки розсади у відкритий ґрунт. Під кожен горщик з паростком готується окрема лунка глибиною двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, яка удобрюється торф'яною сумішшю або перегноєм. Кожен паросток поливається і присипається землею, яка щільно утрамбовується долонькою. Кожен кущ мульчується торфом або соломкою, це допомагає коріння тримати вологість. Відстань між кущами і між рядами має бути достатнім для зростання від сорока до шістдесяти сантиметрів при розрахунку посадки три-чотири куща на один квадратний метр пасинкування. Характерною особливістю процесу догляду за помідорами є пасинкування. Процедура полягає у видаленні пагонів, початківців своє зростання в междоузлиях. Їх можна просто видаляти руками без будь-якого інструментарію, тому що м'які і молоді вони легко піддаються обламуванню. Якщо залишити кущ в незайманому вигляді, то він розростеться за рахунок цих пасинків, витративши всі свої сили на їх вирощування на шкоду розвитку плодів. Пасинкові гілки добре помітні на кущі, їх видаляють, коли вони досягають довжини сім-вісім сантиметрів. Починати видалення слід приблизно з третього тижня після висадки розсади у відкритий ґрунт. Процедура періодично повинна повторюватися в міру наростання нових пасинків аж до повного зняття врожаю. Крім пасинкових гілок, всередині куща слід видалити все листя в нижній частині стебла, на висоті тридцять сантиметрів від землі ніякої листя бути не повинно. Рослина прекрасно проживе без них, не витрачаючи свої соки на їх утримання. Поливи і підгодівлі. Томати чудо землі дуже люблять вологість, але не перезволоження. Зайва волога може привести до загнивання коренів і появи грибкових захворювань, тому поливаємо в міру потреби, але не перестараємося. Середній обсяг води на один дорослий кущ – два літри. Полив з мінеральними добривами проводиться два-три рази за сезон. Перший раз через тиждень після висадки у відкритий ґрунт. Це повинні бути азотні добрива, що живлять листя і кореневу систему томатів. Другий раз ще через тиждень застосовуються фосфорно-калійні добрива, що сприяють кращому утворенню зав'язі.
Третій раз в період наливу плодів. Ця підгодівля повинна зміцнити рослина, надати йому сили, необхідні для потужного плодоношення. Для цієї підгодівлі краще взяти готовий збалансований склад мінералів, здатний підтримати кущ і продовжити йому період плодоношення. Фотогалерея. Підживлення томатів добривами. Перша підгодівля азотними добривами проводиться через тиждень після висадки у відкритий ґрунт. В якості другої підгодівлі служать фосфорно-калійні добрива, що сприяють утворенню зав'язі і плодоношення. Третя зміцнює підгодівля проводиться під час плодоношення. Вона повинна підтримати рослина в цей період. При вирощуванні помідор застосовуються обидва види підгодівлі. В перший тиждень віддається перевага кореневого живлення, а потім позакореневого з органіки рекомендується періодично підкладати під кущ торф, перегній або солому, які послужать не тільки відмінною мульчею, але і підгодівлею. Догляд за томатами і збір врожаю. Важливим елементом догляду за дивом землі є установка опор до кущів. Це необхідно зробити, щоб запобігти прогинання і перелом стовбурів від сильного вітру або від перевантаження за рахунок маси дозрівають плодів. Якщо цього не зробити, то можна очікувати помітного зниження врожаю. По-перше, наростаючі плоди так чи інакше будуть хилити стебло до землі, в результаті чого він може повністю обломитися, а садівник втратити частину врожаю. По-друге, низькорослі гілки і томати можуть стикнутися з поверхнею землі, що загрожує захворюваннями гнильного характеру і заповзанням в плоди шкідливих комах. По-третє, збір уцілілих плодів доведеться проводити практично з рівня землі, сильно прогинаючись і ризикуючи отримати загострення хвороб скелета. Великоплідні сорти рекомендується прив'язувати до вбитих в землю кілків. Шпалерний спосіб не найкраще рішення, адже маса плодів гігантів значна, шпалери можуть не витримати. Збір плодів починається з другої половини серпня і триває до кінця вересня. У південних регіонах збір може тривати аж до заморозків. Томати акуратно вручну знімаються з куща в стані технічної стиглості, про яку підкаже їх яскраве забарвлення і пружна шкірка. Рекомендується проводити щоденний збір дозрілих плодів. Знімаючи помідори, ми звільняємо кущ від зайвої ваги і додаткового харчування на них. В результаті залишилися на гілках плоди отримають більше соку і мінеральних елементів від коренів. З загрозою настання нічних заморозків рекомендується зібрати всі залишилися на стовбурах плоди, навіть недостиглі і зелені, вони доспеють, якщо їх розкласти на сонячному підвіконні або ганку, але смак у таких помідорів буде виражений слабкіше, ніж смак натуральних томатів з грядки. З настанням заморозків помідорні стебла з грядок прибирають і перекопують, за умови, що вони не були вражені ні грибком, ні іншим захворюванням. Такий круговорот залишкового органічного матеріалу на городі істотно поліпшить склад ґрунту під непасльонові культури наступного посівного року.
Залишилося додати, що насіння сорту чудо землі можна заготовлювати самим, випускаючи їх з найкращих і смачних плодів, тоді впевненість в майбутньому врожаї зросте втричі.